Різдво Твоє, Христе Боже наш, звістило світові світло розуму, в німоті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є світ з висоти.
З Вифлеєму ми ідемо і вість радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у стаїнці, і яскраво зірка світить новородженій дитинці. Ваша ласка, впустіть в хату, бо далека нам дорога, і дозвольте заколядувати, прославити Христа Бога.
Радуй, земле, коляда іде, святий вечор, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово каже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, та й не понижаєм, святий вечор, добрий вечор. А й святим вечором та й поздоровляєм, святий вечор, добрий вечор.
В короні неба золота колиска, блакитноперний ангел народився, вселенна і зоря пречиста зблизька, Ісус Христос від Діви народився. Божественно, пресвітло і казково, у діадемі вічної краси, дитятком споконвічне стало слово, і світ його молитвою зросив.